І так, у нас вже п'ятнадцять хвилин пройшло, ми включаємо сковорідку. Так, сковорідку потрібно нагріти так, щоб вона там майже димок був. Давайте подивимось, що у нас вийшло, яка консистенція. Дивіться, досить рідкувати і густувати, воно не тягне, воно трошки тягнеться, але це саме, саме те, що нам потрібно. Значить, що нам тепер необхідно? Нам потрібна сковородка, нам потрібна олійка. До речі, цю олійку ми виробляємо самі, домашню, без хімії. Е, якщо ви захочете її купити у нас в TikTok, ви побачите скоро на протязі тижня, можливо, трошки більше з'явиться відео, де ми презентуємо нашу олію. Якщо ви хочете подивитись, до речі, як взагалі виробляється, бо дуже багато заводів цього не показує, ви можете у нас на TikTok зайти в плейлист олія виробництво і побачити, як ми робимо олію на повністю завод, виробництво, всі процеси, двадцять етапів. Там все дуже цікаво розписано. І так, що я роблю? Я додаю трошки олії і починаю її отак, бачите, аж відразу задимілась. Це означає, що сковородка гаряча у нас. Я її трошки розбавив, отак, ну не розбавив, а позабирав і починаємо пробувати. Що з цього вийде? Давайте, давайте, давайте. Так. Чудово. Так, ем, значить, ми зараз е, жаримо млинці, а в наступному відео я покажу вам, е, що ми їх нажаримо, а далі я хочу їх завернути з лососем, з плавленим сирком. Це вже в наступному відео обов'язково. Що я роблю? Я беру ось так по краям, щоб воно відразу не пригорало. Забираю. Буквально хвилинку на одній стороні, хвилинку на другій стороні, і у нас все готово. Також я періодично беру ось так, помішую, тому що е, дуже осідає, виходить там е, всі мука і все інше, воно трошки осідає на дно, я його бажано так періодично помішувати. Так. Єсть. Перший блін комою, як кажуть, але надіємося, ні. Надіємося, що він у нас буде те, що потрібно. Дивіться. Сковородка, до речі, ну просто відстій, жах повний, м-м, дуже смачно. Але можна жарити на будь-який. До речі, бачите, от на цю досточку ми будемо викладати, а цю досточку нам подарувала подруга, її тато виробляє з дерева. Зараз вона просто настільки важка, я зараз мені цікаво, скільки вона важить.
Півтора кілограма. Півтора кілограма важить доска. Ну, дуже комфортна, така, знаєте, теж з натурального дерева. Все, дивіться. Млинець. Він і тоненький, і м'ягенький, все, що необхідно. Бажано забирати оці, там щось позалишалося у нас. Можна його сюди, я можу візьму якусь ємкість і та, на серветочку буду складати. Сюди. Потім заберу. І так, перший млинець у нас вийшов. Олії не потрібно додати, в принципі, у нас вже ось тут є е, вся необхідна олія в самій е, жижі нашій. Блін, ну млинець, до речі, дуже гарно, подивіться. Просто гарний, смачний млинець. Зараз скажу, чи смачний. Блін, клас. І відчувається оцей домашній, знаєте, оцей смак домашньої олії, він незамінний і незрівнянний ні з чим. Бачите, виходить, воно ріденьке, і немає такого, що ти залив і потім ловиш цю жижу по сковородці, щоб в тебе не було ніяких е, пробілів. Ні, все окей, ти залив собі, вона розтеклась. Так, зараз ми, я порахую, скільки у нас млинців вийде. Ну, мінус один вже сразу же. Я порахую, скільки млинців у нас вийде, і покажу вам результат. І ще не забувайте, що в наступному відео я покажу, що ми з ними зробили. Ми ж їх не просто так пожарили. Давайте зараз ще цей доб'ємо. Ще раз кажу, бачите, я так бортики, бачите, підгинаю, щоб, ну, щоб вони не прилипали до сковорідки. Раз, два, раз, два. Що, я ще сьогодні не снідав, це дуже смачно. Ну, відверто кажу. Вони і солодкуваті, і солонуваті, тобто їх можна і там з, ну, з будь-яким солодким, там, з згущеним молоком, з варенням. А можна так, як я зроблю, це з рибкою. О, знаєте, що зараз можна попробувати зробити? Ні, не вийшло. Другий млинець, бачите, трошки у нас темніший, але він не підгорів ні в якому разі. Дивіться, цей, цей. Буквально хвилину жаримо на одній стороні, секунд двадцять-тридцять на другій. І у нас все прекрасно виходить. Так, в кінці відео порахуємо, яка кількість у нас вийшла. Тут, нагадаю, у нас три яйця. Давайте ще раз по інгредієнтам. Три яйця, потім пів літра Пів літра молока у нас, підігріваємо його, потім додаємо дві великих, дві столових ложки цукру, потім додаємо четверту частину солі на чайну ложку. Потім перемішуємо це все. Потім додаємо муки двісті грам або півтора стакана. Перемішуємо знову і додаємо туди соди четверту частину чайної ложечки. Потім виливаємо всю, все молоко за два рази, перемішуємо і в кінці додаємо дві-три столових ложки олії, бажано домашньої, таку як робимо ми. Все це перемішали, залишили на п'ятнадцять хвилин, і у нас виходить така консистенція, яку ми жаримо, і виходять млинці. Так, зараз порахуємо, скільки у нас вийшло.